Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, що робити українцям в Україні? І чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні? кость війна, тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди. Вони інколи навіть про це не постять інформації. Типа не замічають їх, не бачили там. Не, не то, що не стріляють по ним, а вообще там понаблюдали і все, відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну. Просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє. Ми ж кричимо: Ви почуєте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють. і а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі територіальні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє, а буде Америка і Китай, робо говоря, зрозуміло. А, от історія. А Європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно понімають, і вони можуть. Українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу воюйте. Особливо це там чоловіки стосуються, не думаю що сильно жінок бо жінки це золотий на фонд, вони будуть за це прям дратися. А от чоловіки можна, що типу, захищати Україну, а насправді це завольовано звучить їдь в Україну, там воюють, захищай Європу. Отак, от це. це виглядає насправді. Поняла? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну їх не реально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля, На в телеграм-каналі 7 днів навчання буде ефір, відео, там подарунки від мене з моїми студентами глянете, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно, з вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання. відео. Коротше, поняли? Що в Чому це важливо? Бо на роботі якісь там роботи грошей в Європі це ну, просто жасть. Я повторююсь, але це жесть нормально. Все там ходить на податки, на щось непонятно що а от українці дуже смикалісті Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по і Бо європейці, їм що кажуть, їм надо чіткі правила, що делать. А українці родились в країні з хардлевелом, самого дитинства, грубо кажучи найвищий левел складності, один з найвищих, давайте так. І треба ще і, на, заробити грошей, усіх машин, откуда-то появляться квартири зарплати по 200-300 доларів там 400 тим. Ну, от у людей дряняються. І європейці, якщо чесно, в і ми для них теж конкуренція дуже більша. Тому, ну я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачено виглядає, це не дуже приємно. Але в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться це. Є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну гляну, я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло. Маліться. Реально моліться, що все вийшло. Ось така от ситуація. Європа, ж, ви бачите, там щось відбувається в небі, стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають. І для нас це можливо боляче звучить, але... Люди живі, війни у них немає, ракети поки що над головою там не літають. Да? Тобто, можливо, в цьому make sense. Make sense. десь там включіть дурачка, грубо кажучи, для того щоб не пустити великі гори для себе. Ну так, а висновки робіть самі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Хочете зрозуміти, як можна заробляти онлайн які взагалі професії, високоприпильні, на які б ви могли звернути увагу, щоб себе не тримати на фізичній роботі прив'язаній, А все отак, щоб у вас телефону було велком записання в шапці профіля. Безкоштовно тиждень навчання. Для всіх інших думайте, щось відкладайте, обов'язково тривожний чемоданчик і ну. Будь-якому випадку вам потрібні гроші. Хоч якісь відкладені і так далі. Бажано, щоб це було не в валюті, звичайно, а бажано, щоб це було якесь там золото, срібро і так далі. Якщо не зараз, друзі, то це станеться обов'язково в найближчі роки, тому що ви бачите, як світ деградує. Ну, деградація величезна. Тому будьте обачені, піклуйтесь про свою безпеку в майбутньому. Все, всім папа, -па, на зв'язку.